Привіт! Ми екоактивісти Болехівської громади.
Чому саме нам потрібно виграти в цьому проєкті?
Ми знаємо, як зробити, щоб у похмурі дні у нас було сонячно і тепло.
І зелена енергетика нам у поміч.
Сонячні панелі стануть гарантією енергостійкості нашої громади.
Ходімо покажемо, як ми плануємо це зробити.
Болехівська територіальна громада – невелика міська громада Прикарпаття, в якій проживає близько 20 тисяч осіб. Одним із пріоритетів громади є розвиток відновлюваної енергетики. На сьогоднішній день надзвичайно важливим завданням для Болехівської громади є забезпечення стійкості безперебійної роботи найбільшого закладу освіти нашої громади та медичних закладів міста. В зв'язку з цим є необхідність встановлення сонячної електростанції потужністю 50 кВт на даху корпусів Болехівського ліцею номер 1 «Академічний», яка розрахована на забезпечення стійкості енергопостачання ліцею і лікарні та підготовці проекту «Світло майбутнього». Реалізація даного проекту стане гарантією стійкості громади проти перебоїв з постачанням електроенергії, забезпечить більшу електроефективність комунальних закладів громади, економію електроенергії. Участь у конкурсі «Громади на всі 100» дає можливість нашій громаді реалізувати важливу та вкрай необхідну соціальну ініціативу. Тільки спільними зусиллями ми зможемо змінювати життя громади та країни на краще.
В нашому закладі навчається 750 учнів. Для нас енергозабезпечення постійне, стабільне нашого закладу є надзвичайно важливим.
Більше світла, більше змоги здобути нові знання.
Наш заклад надзвичайно зацікавлений в реалізації проекту «Світло майбутнього», який дозволить нам забезпечити безперебійне енергопостачання.
Світло без перебоїв – це можливість постійного доступу до джерел інтернету. Проєкт «Світло майбутнього» – це якісна освіта для майбутніх поколінь. Безперебійне енергозабезпечення їдальні – це гаряче харчування для усіх дітей. Болехівська центральна міська лікарня – заклад, у якому надають якісну медичну допомогу мешканцям громади.
Ну, питання сонячних електростанцій зараз у нас надається вузькопрофільна допомога, і відповідно тут набагато більший ресурс. І якщо питання сонячної електростанції буде стояти, то звичайно тут вона є дуже необхідна і на часі. Тому що все-таки мати електроенергію на сьогоднішній період доби 24/7 – це є супер.
Болехівська громада готова до реалізації проєкту «Світло майбутнього».